Вітаю шанувальників виноградної лози. Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Олександр Савченко. Виноградник мій знаходиться на Київщині. І сьогодні я хочу з вами поділитися одним із досвідів, який я отримав на протязі прошлого і цього сезонів. Я висаджував свої саджанці чубуки у школку і вже в кінці сезону побачив, що не всі чубуки, які я висаджував, на них відростки не визріли. Тобто бруньки, які пішли на ліані, не визріли. Тому частину цих лоз я викопав і поставив у погріб на зберігання. В січні місяці я взяв один із чубуків і хотів подивитись, в якому вони стані. На цьому прикладі я хочу вам показати, що ж в мене вийшло. У цій частині були старі бруньки, не старі, а нові бруньки. Та лоза, яка не визріла. Я її зрізав і подивився, що вона живенька. Тому вирішив посадити його у ємність. Я посадив, і через деякий час нижня брунька із старого чубука, в старому чубукі, яка була, вона проснулася і дала приріст в такому оце стані. Вже пройшло 2 місяці, і ми маємо аж два прирости. Який висновок із цього можна зробити? Якщо у вас не визріла по якійсь причині виноградна лоза, то восени можна ці лози викопати, поставити на зберігання, а по весні посадити. І за рахунок того, що у нас будуть живі бруньки, які знаходяться на самому чубуку, вони проснуться і дадуть нам приріст. Яким чином ми повинні поступати, коли вирощувати будемо нашу лозу у школці? Коли підуть прирости, ми нижній приріст забираємо і залишаємо, хай розвивається лоза в одному із відростків. А цю залишимо для того, щоб Тут збережеться брунька і краще буде розвиватися корнева система. Основне, я зробив вивод тому, щоб була впевненість, що наша лоза прийметься на слідуючий рік, щоб була гарно розвинута корнева система. Що ми зробимо сьогодні? Я взяв ще два чубучки. От ми маємо в одному гарна корнева система, в другому трошки менша. І паралельно зараз хочу вам показати, коли ми <laughs> будемо пророщувати нашу виноградну лозу у стаканчику в цьому році, то ви бачите, що корінця пускають і в нижній частині, і в верхній частині чубука. Тому говорити тільки, що в нас розвивається нижня коренева система, чи це неправильно. Виноградна лоза дуже живуча і може пустити корінці як у нижній частині, так і трошки у верхній. Ну, це такий трошки відхилення. Зараз ми подивимось, як почуває себе лоза на одному із чубуків. Я одріжу своїм черенком, бачу, що тут ще воно сухе. Я ще трошки відріжу, теж воно сухе. От, так. Відріжемо до бруньки. О! Як ви бачите, в районі бруньки зелене. Значить, у нас сам чубук живенький. І у цьому вузлі він може дати приріст. Тому ми його посадимо. Посадимо класично, беремо руку, обрізаємо, освіжаємо наше коріння. Я приготував дві ємності, навіть можна ще більше обрізати. От. Я сюди вже положив трохи земельки, зволожу його. Цю ми так посадимо і гарною земелькою його присипемо. Отак зробимо і будемо чекати, що у нас з цього вийде. Отак. Так само подивимося і другий. Зараз беремо, це сорт Лора. Подивимось на цьому чубуку. Так, і беремо до верхньої бруньки. Немає, нема, нема. Ну, зараз подивимося ще нижче.
Ну, фактично, з цього чубука нічого не буде. Напевно, за те, що тут погана корнева система, він у нас і не зберігся. Ну, це теж дає нам можливість зрозуміти, чи визрів чубук, чи не визрів, чи в нього збережеться хоча б одна брунька. Тому я думаю, що є сенс перевіряти і не дуже переживати на рахунок того, що у нас не визріла лоза, а таким способом попробувати посадити нашу лозу і отримати приріст. Тому позитивний досвід в цьому є. Я думаю, що і цей чубук теж проросте і дасть нам врожай. Кому було цікаво, будь ласка, діліться із своїми друзями, поділіться своїми враженнями про такий мій невеликий експеримент. Підписуйтесь на мій канал. Якщо є якісь зауваження, надсилайте в дописах. Я буду вам дуже вдячний. Ну що, гарного всім врожаю, гарного всім сезону. До зустрічі!